Я не під... Цей мальчик хоче втопити мене. Реально. Я йому не довіряю. Того стою отут от на краєчку. Що таке? Ну, не будемо крутити, поламаємо. Вау.
Але зараз ми вже маємо таку механічну машину, яка нам розчісує вже цю шерсть і набридає отаку тоненьку ниточку. Вона є натуральна, вже ми вже помили красиво шерсть вручну в наших таких струмочках і потічках, посушили її, підсушували, і потім у нас є вже така машина, десь років 40 плюс-мінус.
Подумаю, що це. Де тут? Мордяся, вот. Маємося далі. Жарко, але класно.
Віка, сідайте бігом біля нього. Бігом, бігом.
А, все. Скільки тут всяких інструментів? О, зараз буде. На свій чай. Спасибо. Заставила меня чай держать. Вот это да. Ой, як я знімаю, господи боже. Помилуй спаси. Красавец. Вау. Масенький тоже. Ну, не масенький. Дальше ми в поисках хати Мольфара. Їх зараз буде екстрасенс. Ми в хаті Мольфара.
Що Булянда також практикувався на чорнокнижництві.
А хто у нас тут?
Впродовж
Змеи в банках. Я в шоке. Мольфари. Ай-яй-яй.
І випасав
Вот хата Мольфарства. Так, тепер заходимо тут. Вона тут гадала. Сиділа, да, ну тут от. Ось скільки вона
Брав
<laughs> на стойке з зміями. Покупайте.
Не брав нічого.
Звісно, не ми лису Микиту шукаємо тут. Так, почитала, да? Пішли далі на. Да. Тут ходимо. Пошли. Красавчик. Зараз ми йдемо на колесо огляду. Які масенькі. Вау. Чули? Барашки. Ми будемо go to hotel by bus. Опа. На автобусі будемо їхати в готель. Того, що ми і так втомились уже.